Зайшли, от вони, іде відкачка.
Yeah, and uh,
Вон такі рамочки. А ну.
You see her honey?
О, бачите, honey.
Look at the bees on it.
Honey good. А з чого доць?
Uh, what kind of honey? Oh, that's summer wildflower, right?
yeah, it's uh, yeah, clover and early wildflower.
Just a mix of flowers.
Yeah.
And the цветочный.
Є квітковий мед. Отакий у них. А скільки у них е, сімей?
How many families do you have?
How many hives?
Families, yes.
Oh God.
Families bees.
We have about, like, with producing, we only have two hundred and fifty right now.
Mm-hmm. Like in total, all of
Uh, but no, all the hives we have four hundred and seventy-five.
Ось такі рамочки.
чотириста сімдесят п'ять.
Ну,
А двісті п'ятдесят на мед.
чотириста сімдесят п'ять у них.
And I, I usually have, I, I, like four hundred is kind of a number for, for but we have
І зайдемо туди далі. Подивимось. Бачите, скільки бджіл молодих приходить, тому що розплід і приходиться їм струшувати.
now you were they were for
Ось такий апарат. Бачите,
There's a lot of these things.
ось така машина, що розпечатує, відкачує.
uh, are they coming in somewhere?
Медогонка не дуже велика. А
Okay. Uh,
доця, яка кількість рамок у медогонці? А он у хлопця запитає.
oh, okay. Yeah. Well, that's the way to go. I guess we'll.
Доць,
How many frames do you have?
Uh,
Twenty.
twenty-eight.
двадцять вісім рамок така медогонка. Бачите, невеличка, на чотириста сімдесят п'ять сімей, але двісті п'ятдесят працює на мед, а остальні працюють на вирощування пакетів і облітники. Отак відкачують, і відра заливають, і бочки є. Це мастерська. Така, бачите, все підручно, станки стоять. Все хазяїн дозволяє полазити, дівчинка і хлопчик працюють. Це вона, запитаєте, що в неї на голові, це в неї. Ох!
<laughs> Бачите. Зараз подивимось, як включить машина, як буде працювати.
It's, it's off here.
Зараз ось включили. І пішла вона потихеньку працювати. Дивіться, отак. Іде розпечатка сотів. Класно, і все йде сюди. Набирається двадцять чотирнадцять з одної сторони і з іншої. Розпечатка йде гарно. Бачите, вібрація, нож вібраційний. Отак працює. Іде розпечатка гарна. І от хлопчик, бачите, по чотирнадцять штук загружає. чотирнадцять, чотирнадцять, вісім, десять, чотирнадцять. І там чотирнадцять. двадцять вісім рамок загружає. Ну все. Оп, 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 оп.
The best we've ever done was a hundred
Отак. Фрамес.
seventy pounds. That's, that's it's more like one ten or
На бок стала рамка. Тут ще в них виробництво, бачите, свічки роблять різні, різного формату, нитки для фітілів. А це вже готова продукція. Ось така. Гарні свічечки. Такі, такі. Це я вам не сказав там, але дівчинка ото з таким капелюхом на голові, це меноніти. Можуть бути і українці, і такі свічки, ну і багато інших. Бачите, різновидностей. Це і великі. Дозволив хазяїн сюди пошариться. Оце розігрівається тут віск. І кран наливається. Свічки отакою бідою. Зараз ще запитаємо у нього, скільки він на сім'ю бере меду за сезон. Запитай, скільки за рік на одну сім'ю виходить меду.
Він сказав, що ті, що...
Запитай,
Ну так я вже питала. Він сказав сімдесят сім кілограм.
скільки на
I ask you how much, how much you take uh, honey per hive?
Total. It's total for year.
Per year.
one family?
The, the whole, oh, for one family, a hundred and ten
Yeah.
Ну, в середньому
pounds.
сто десять.
Kilograms, it'd be fifty, fifty to sixty kilograms.
п'ятдесят-шістдесят кілограмів.
п'ятдесят-шістдесят кілограмів бере на рік е, Ну, це після
The blueberry when they come back?
How much honey?
Yeah.
Oh, uh, two, three drums, like uh, maybe maybe fifteen pounds.
A little? fifteen pounds?
Or yeah, like ten, ten k. Uh, no, that would be uh, five kilograms, ten kilograms. It depends. Sometimes it's better.
А, після того, як заловити поверта... е, лохини повертаються, десять-п'ятнадцять кілограмів бере.
там беру з лохини.
Yeah.
А на запилені скільки їм за сім'ю платять?
Uh, how much do you get paid per family?
Uh, two hundred and fifty.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят за одну сім'ю на запиленні. Ну, так ми побували у вас на фермі.
Is uh, all your beehives stay the same area or it's uh, different
А,
We, we, we move we move them to the blueberry fields.
here? Yeah, it's a close or no?
That's uh, within an hour.
ну, подивилися ми, як качається. Це мед з малини. У відрах я не знаю, що там, не буду відкривати. Але ви почули, мабуть, і все, що меду він качає на сім'ю п'ятдесят-шістдесят кілограмів.
А,
Є ще така медогонка, чи підігрівають вони в ній.
кільця закривати, як ми мучили вдома.
Ну, да, кільце стоїть.
Нема у нас
Бачите, раз, зажала і все. А ми вдома так працювали. Ну, на
Good.
I I can
завершення
Thank you.
send you on the phone number where you send me the address.
отакий вулик
I can send you his channel so you can look through it.
для краси стоїть.
п'ятдесят візьмемо.
Вирішили взяти, возьми блюбері і малину.
Так она, она тоже выходит. Вот там
Візьмемо по чотириста п'ятдесят грам, ціна дев'ять доларів. Але у-, уважимо,
the same price.
Yeah.
уважимо хазяїна Брюса. Взяли покуштувати блюбері.
Just a minute. This is okay. So we've got blueberry pick rate is nine,
Блюбері – це, е, дика, е, е,
Yes. And
and raspberries
черніка,
raspberry nine.
nine. Yeah, eighteen bucks.
правильніше буде сказано. Це візьмемо. Налічкою заплатить.
Money, money, money.
Да, все.
Money, money, money.
Yeah, you can have.
Будемо прощатися.
У него
Thank you,
Okay.
терминал.
Thank you too.
Брюс.
Thanks for coming by. Yeah. All right.
Скажи, помахайте нашим підписникам, передайте їм.
Can you can you wave and say hi?
Hi. <laughs> Thanks for coming.
Oh,
Все, дівчата розрахуються, їдемо додому, а далі буде видно.